Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. На Білому озері втопилися молоді хлопці. На початку цього тижня відомо, що молодь розважалася на катамаранах. Порушуючи всі правила безпеки, вони стрибали у воду, але в один момент випливти не зуміли. Напередодні троє хлопців самовільно взяли водний атракціон, від'їхали далеко від берега, а ті, хто був на суші, помітили, як молодь топиться. Працівники рятувальної станції кинулися рятувати хлопців. Віктора та Миколу дістали з глибини водоймища вже без ознак життя. Третього хлопчину вдалося, на щастя, врятувати.
Хотіли взяти човна, їм човна не дали, тому що бачили, що вони п'яні. Вони, не звертаючи на це, пішли далі, десь знайшли катамарана, я не можу стверджувати де, тому що прокат був закритий. Взяли катамарана, відпливли метрів триста-чотириста від берега, в одежі, і не було багато відпочиваючих. Знайшли в катамарані цьому, де вони були, водку, пиво. І почали там пригати з води прямо в одежі, все. Потім далі там бачили це, рибаки були рядом, все, почали, два чоловіка десь зникло, один тримався на катамарані. Зі слів очевидців, вони були вже три дня ходили п'яні там. Вони порушили всі правила, які поведінки на воді.
Троє правоохоронців в лікарні після масштабної сутички зі старателями бурштину на півночі області. Окрім них, ще двоє селян звернулися в районний медичний заклад із вогнепальними пораненнями. У Дубровицькому районі через спробу завадити незаконному видобутку бурштину зчинився силовий конфлікт. Операцію поліцейські проводили вночі. Четверта ранку, а в лісах півночі Рівненської області кипить незаконний промисел. Старателі миють бурштин. Їх викривають придані сили оперативного штабу, але затримати селян не вдається. За даними поліції, на підмогу прибуває вночі понад сотню невідомих осіб. Чоловіки спилюють дерева, перекривають рух правоохоронцям. Протистояли старателям десять поліцейських на двох УАЗах.
Вчинили опір, внаслідок чого правоохоронці отримали тілесні ушкодження та пошкоджено два службових автомобілі.
За попередньою інформацією, правоохоронців старателі мали при собі зброю, оскільки з натовпу селян неодноразово лунали, наче як постріли. На ранок наступного дня до Рокитнівської районної лікарні почали звертатися чоловіки. У них були вогнепальні поранення. Слідчі тепер з'ясовують і усі обставини стрілянини, зокрема і походження зброї, від якої постраждали люди, оскільки посилаються на те, що на озброєнні в поліції немає пістолетів чи спецзасобів, які споряджаються патронами із вмістом дробу.
Поліцейські розпочали досудове розслідування за фактами опору працівникові правоохоронного органу за частиною другою статті триста сорок два, погрози або насильства щодо працівника правоохоронного органу за частиною другою статті триста сорок п'ять, За умисне пошкодження майна працівника правоохоронного органу за частиною першої статті триста сорок сім, за порушення правил охорони та використання надр за частиною другої статті двісті сорок Кримінального кодексу України.
Поліцейські наголошують, що будуть і надалі продовжувати протидіяти незаконному видобутку бурштину сирцю. Неспокійна північ області фактично кожного дня шокує подіями. Озброєні селяни вирішували затяжний конфлікт рушницею. Чоловіки зчинили перестрілку просто посеред села. Двоє місцевих отримали тяжкі вогнепальні поранення. Вони в лікарні. Стрілка вже поліція затримала. Селян за давні образи розстріляв знайомий. Справжній бойовик відбувся у селі Каноничі Володимирецького району. Близько одинадцятої вечора місцеві жителі помітили двох невідомих на мотоциклі без номерних знаків. Вони їздили зі зброєю в руках, але спроба зупинити їх закінчилася перестрілкою. Агресивні молодики кілька разів вистрілили у бік опонентів. Двоє чоловіків зазнали поранень. На місце перестрілки збіглися місцеві. Люди відразу покликали поліцію та швидку медичну допомогу. Обох потерпілих відразу шпиталізували в Володимирецьку районну лікарню. В одного із них були множинні поранення грудної клітки, живота, руки та ноги. У іншого проникаюче вогнепальне поранення грудної клітки та відкритий лівобічний пневмоторакс. Зараз обоє в задовільному стані. Тим часом поліцейські оперативно виявили стрілка. Це молодий хлопець із села Кідри, йому вісімнадцять років. Звідки у хлопця зброя, пояснити не зуміг. Мотоцикл його теж не зареєстрований. І звично для цієї місцевості, де фактично законів не існує. Щоправда, вже за цей інцидент молодику таки доведеться відповісти, якщо, звісно, він не знайде собі хорошого адвоката. Через депутата недобросовісна жінка хотіла заробити гроші. Рівнянка знайшла цікаву схему шахрайства – розчулити депутата на тяжкій хворобі родича. Цього разу народний обранець був кмітливий та швидко викрив хитрі помисли зловмисниці. Депутат Рівнеради запідозрив жінку у шахрайстві. Так що восени минулого року до Анатолія Чугуєвця прийшла незнайомка і розказала свою історію, що мешкає в районі Басового Кута, тобто на території його округу. І в сім'ї начебто сталася біда.
Вона мені повідомляє, що в неї хворий тато і вона просить гроші на лікування. Я поцікавився, яке лікування? Онко. Вона попросила хоча б сто вісімдесят гривень, щоб для неї зараз дати. Я попросив її написати заяву. Я їй достав просто-напросто свої кошти, дав сто вісімдесят гривень, тому що дійсно розповідає таку е, жалобну історію.
Депутат люб'язно сказав жінці прийти вже через деякий час, а сам покликав поліцію бідолашну і дуже хитро забрали до міського відділку. Вона зізналася, що представлялася не своїм іменем. До того ж поліцейські з'ясували, що її батько живий.
Це була просто е, якраз життєва ситуація моєї сестри, і я просто, як вона не змогла прийти, тому що їй було соромно просити, тому я взяла її якби життєву ситуацію, взяла на себе і розказала все якби від її, з її позиції.
І тоді він
Так, тому я сказала, що це я вагітна і чоловік в АТО. Насправді це в неї, вона була вагітна і чоловік в АТО. Я звернулася до депутата Чугуєвця Анатолія Олександровича за допомогою. Вже я зверталася до нього в листопаді місяці на лікування тата, він мені допоміг. Сьогодні, в зв'язку зі смертю відчима, я знову звернулася до нього за допомогою.
І навіть у відділку поліції жінка не відразу називала своє справжнє ім'я.
Вас звинувачують у шахрайстві, тобто, що ви е, шляхом довіри, зловживання довірою, виманювали в людей гроші.
Так.
Ви свою вину в цьому визнаєте?
Так, визнаю повністю. Це просто перша життєва така ситуація, яка склалася і так вийшло. Таке більше не повториться, це просто буде наука на все життя.
Я зв'язався зі своїми колегами-депутатами і з'ясував, що вона ще у трьох колег моїх депутатів була. Хтось дав сто п'ятдесят, хтось дав дві тисячі гривень для неї, хтось іншу суму, але вона вже ходила по депутатам. Зв'язався я з отцем Леонідом, да, з Басівкутської церкви, він каже, також в нього подібна жінка, по опису подібна жінка була, він також для, давав для неї допомогу.
Зараз із недобросовісною рівнянкою спілкуються слідчі поліції та з'ясовують, що із сказаного правда. Якщо вона не знайде переконливих аргументів, може понести сувору кримінальну відповідальність.
Оперативники Рівненського відділу поліції встановили особу жінки. Нею виявилася тридцятишестирічна рівнянка. За цим фактом від... розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто дев'яносто, тобто шахрайство. Поліцейські з'ясовують усі обставини події.
Поліція затримала убивцю тридцятирічного рівнянина. Скаліченого чоловіка знайшли у спальному районі міста. Експерти відразу підтвердили, що це вбивство. Уже відомо, що поквиталися з чоловіком через ревнощі. чотирнадцятого червня неподалік висотки на вулиці Київська перехожі помітили страшну картину – скалічене тіло людини на землі. Ознак життя цей чоловік не подавав. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала через аспірацію кров'ю.
Кровотеча виникла через удар та перелом кісток носа. Наразі матеріали направлено на проведення судово-медичної експертизи.
У той же день експерти ідентифікували особу загиблого. Це тридцятирічний рівнянин. Проживав разом із сім'єю, сестри та, зі слів рідних, допомагав їм по господарству. Під час оперативно-слідчих дій було з'ясовано, за яких обставин він провів останні хвилини свого життя. Гуляючи в районі вулиці Київська, той знайомиться із жінкою. Згодом підійшов її співмешканець та за чаркою став виясняти стосунки з новим знайомим. З тусанами. Врешті потерпілий втратив свідомість, а парочка відразу зникла.
Наразі чоловікові вже повідомлено про підозру, суд йому обрав міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту.
В тяжкому стані водій позашляховика після аварії на Поліссі. Вночі біля районного центру Березне не розминулися два автомобілі. Уже відомо, за словами правоохоронців, що страшну аварію спричинив п'яний водій легковика.
Він виїхав на зустрічну. На автодорозі Клесів Михайлин Березне вночі сталася аварія. Там не розминулися легковий автомобіль і позашляховик. В прес-службі обласної поліції розказали обставини цього зіткнення. За кермом легковика був тридцятишестирічний житель села Яцьковичі. Чоловік не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення із автомобілем Міцубісі Паджеро, водієм якого був тридцятирічний березнівчанин. На місце аварії прибуло кілька карет швидкої допомоги. Водія позашляховика госпіталізували в реанімацію районної лікарні. Медики поставили тяжкий діагноз – це політравма, забої головного мозку і хребта. тридцятирічний чоловік нині в тяжкому стані. Тим часом долею іншого водія, який не постраждав в цій аварії, займаються правоохоронці. Виявилося, він в'їхав за кермом геть п'яним. один і вісім проміле показали результати освідування, а за фактом Д Т П поліцейські проводять розслідування. Хай невзгоди обходять ваш дім стороною. Важливі події, які відбуваються в нашому краї, відслідковуйте разом із журналістами телеканалу «Сфера». До зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.